Стіни цієї школи застеляють туга і сум. Рідні й близькі, вчителі і колишні учні, земляки і друзі збираються біля дверей школи не з радістю, а з журбою і пекучим болем у серці. Адже загинув герой, випускник Лебединської середньої школи номер три Удовіченко Артем Дмитрович, який, не задумуючись, пішов боронити рідну землю і загинув у бою.
Вдячна батькам за виховання такого сина і горда тим, що я була класним керівником цієї дитини.
Указом Президента України від сьомого липня дві тисячі двадцять третього року за номером триста сімдесят п'ять орденом за мужність третього ступеню посмертно нагороджений Удовиченко Артем Дмитрович.
Він не дожив дві неділі до двадцяти двох років. Хотілося б утішити батьків, які дуже добре виховали його. Ми ніколи його не забудемо. Ми завжди будемо пам'ятати, він останеться в наших серцях.